Дорогі першокурсники, щиро вітаю вас з тим, що 15 вересня ви стали студентами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Я дуже радий, що ви повірили в наш університет і вибрали саме його для того, щоб здобути якісну вищу освіту. Через кілька днів нашому університету виповниться 147 років від дня його заснування. Це є один з найстаріших класичних університетів України. За весь час існування професори і доценти, асистенти, інженери, лаборанти і студенти робили все для того, щоб університет став одним з найкращих закладів вищої освіти в Україні. Станом на сьогодні наш університет займає шосте місце в наукометричній базі Scopus, це є розвиток науки. 11-те місце у рейтингу ТОП-200 закладів вищої освіти України. Сьоме місце в так званому консолідованому рейтингу класичних університетів України. Ну а зовсім недавно ми стали восьмими по кількості прийнятих заяв на повну форму навчання для студентів першого курсу. Вище нас тільки 5 потужних київських і 2 львівські університети. Ми вбачаємо, що наш студент, наш випускник повинен добре володіти фаховими знаннями, вільно знати хоч одну з іноземних мов, добре орієнтуватися у цифрових технологіях, ну а кращі із студентів повинні мати можливість вчитися семестр або рік за кордоном у наших партнерів. Таких партнерів закордонних у нас більше 200. Що хочеться вам побажати? Здобувати високоякісні знання, проявити себе в культурно-мистецькому житті чи спортивному житті університету, або ж у науковій роботі. Нових друзів вам, миру, в добру путь!